Бос, готовий налаштувати доступи для користувачів? Заходь в панель керування, розділ «Користувачі». Навпроти потрібного користувача натискаєш шестерню налаштувань. Можеш обрати рівень доступу для кожного модуля. Основні опції – адміністратор або користувач. Адміністратор має більш розширені доступи. Він може створювати, редагувати та видаляти проєкти, воронки чи скрипти. Користувач обмежений до створення задач, нагод, контактів та інших базових функцій. Розглянемо на прикладі модуля C R M. Адміністратор має розширені налаштування, а у користувача є тільки дві опції – це бачити всі документи або лише власні. Це означає, що він бачитиме лише свої нагоди або всі, залежно від налаштувань. Те ж саме з контактами. Можна дозволити бачити, редагувати чи видаляти лише власні, всі або взагалі заборонити видалення контактів. Зробив усі налаштування? Тоді сміливо тисни «Зберегти», і доступи налаштовані як треба.